Всіх вітаю! Ви на каналі ChargeSpy, з вами Влад, і сьогодні ви дізнаєтесь купу цікавої інфи про такий електромобіль, як BYD Song L. Що ж, 17 листопада пройшла виставка у Гуанчжоу, де показали купу неймовірних авто. Досить немало з них я показував вам у новинах, багато з них вже почали продаватись, деякі почали передпродажі. Не виключенням був і електромобіль, який став винуватцем цього відео, а саме BYD Song L. І ми чекали, що саме на цій виставці будуть відомі ціни, комплектації та якісь подробиці, які ми ще не розповідали вам. Але не все так швидко, не одразу нам це все прояснили. Трішечки ще проявимо терпіння і дізнаємося максимальну інфу вже, можливо, на наступне відео. Але все ж таки мені вдалося накопати цікавої інфи про цей електромобіль. Напевне, це взагалі електромобіль року, адже ми не можемо виключити той факт, що його чекають майже усі. І передзамовлення, кількість передзамовлень кажуть самі за себе. Тож сьогодні я прокоментую той Song L, який показали нам на виставці у Гуанчжоу, та розповім вам деякі цікаві фішки про нього. Поїхали! Зараз увага! Подивіться, будь ласка, на ось цю фотку. Нагадує вона вам позашляховик. А ось ця якось взагалі не в ту сторону вони пішли. Реально здається, що то седан. Але ось вам відео з виставки з самих різних ракурсів. Ну, то вже інше діло. Ось тут видно, що це хоча б нагадує позашляховик і що це не седан. Цікаво, що Song L приписують у конкуренти до Tesla Model Y. Ну і тут ще куди не йшло. Якби Y, вона більш-менш виглядає не зовсім як седан, а щось більше, ніж седан, по типу десь Tesla X. Але ж Song приписали ще й у конкуренти Zeekr 001. І взагалі невідомо, як вони це порівнювали, по яким параметрам вони будуть конкурувати. Нічого не зрозуміло, тому що, ну, як можна порівнювати Song L і Zeekr 001. Позашляховик, як вони заявляють, і спортивний взагалі седан. Ну, точніше, не зовсім седан, ліфтбек, здається він, але ж, ну, не позашляховик Zeekr 001. А от ще цікаву думку знайшов, це те, що BYD Song L багатьом нагадує своїми формами і їх опуклістю саме Lamborghini Urus. І насправді я тут де у чому навіть погоджуюся, тому що коли дивишся на BYD Song L з різних ракурсів, особливо ззаду, то видно, що він такий роздутий, що це не седан. І реально він нагадує чимось авто по типу як Urus, BMW X5, X6, ось десь ось такої категорії. Тому тут ми вже з'ясували, це не зовсім маленьке авто з маленьким кліренсом. <laughs> А зараз саме час нагадати про те, що у минулий вівторок, а вівторок – це в нас день BYD, ми з Олегом поговорили про цей Song L, подивилися і на 3D-модель, і на відосики про цей Song, висловили свою думку, щось похвалили, щось викликало питання. Але ми постарались максимально детально поговорити про всі речі, які будуть цікаві майбутнім покупцям, тому обов'язково подивіться теревені про Song L, ось тут у підказці буде посилання, це дуже цікавий випуск. І я одразу хочу наголосити на одній важливій речі. Теревені – це не огляд на авто, це лише те, що ми можемо зробити у ситуації, поки авто ще не приїхало до нас на площадку та взагалі в Україну ще не приїхало. На відстані ми і самі розбираємося з тим, що це за авто, і ще показуємо вам якісь свої думки, своє бачення та якусь корисну інформацію, яку, можливо, ви ще не знали. Тому і це відео – це також не огляд на BYD Song L, це лише спосіб розповісти вам деяку корисну інформацію, яку ви, можливо, не знали. Тому з цим, я сподіваюся, ми розібралися. До речі, до теревень. У тому випуску Олег зробив досить коректне зауваження до електричного спойлеру, який, по суті, є дебютом у BYD. Оскільки це перша їхня подібна технологія, то з нею можуть бути проблеми. Але хочу вас трішки заспокоїти, тому що стало відомо, наскільки вони детально насправді проробили цю технологію, що вони зробили для того, щоб вона була максимально якісною, та пофіксили деякі можливі незручності. Наприклад, у спойлера є режим визволення з-під льоду. Для нашої країни це актуально і класно, що про це потурбувалися. Тобто, якщо ви вийдете на вулицю, а у вас ваш Song L буде у крижаній глазурі, то спойлер зможе визволитися. Якась там є технологія, можливо, якийсь двигун, який це все зможе пофіксити. От би ще зробили, <laughs> щоб все авто визволялося від льоду, тоді взагалі б ціни не було. Ще чим він цікавий, тим, що він має захист від защемлення. Тобто, якщо ви сунете з-під спойлер туди пальці, то він не розчавить вам руку і не закриється. А спрацює система безпеки, така як на бокових вікнах або ж на задній ляді у таких авто, де воно сама на сервоприводах підіймається. Тому BYD ще й попіклувалися про безпеку у цій зоні. Цікавий момент, що це перший Song, який не матиме альтернативу у вигляді гібриду. Дизайн передньої частини зроблений чисто під електричну платформу, без навіть найменших натяків на те, що тут може стояти під капотом ДВЗ. Одразу важливий момент передньої частини. Ось ці бокові повітрозабірники. У багатьох електромобілів вони є, особливо від BYD. І питання у тому, чи це просто дизайнерський хід, або ж воно все ж таки щось дає. І таки дає, адже ці отвори на бампері стабілізують турбулентність потоку повітря, що значно впливає на коефіцієнт опору. А означає, що і на запас ходу, і на прискорення, і взагалі на якість авто в просторі. Я неодноразово вже говорив про те, що У Song L покращили керованість завдяки тому, що задня колія у нього ширша, ніж передня. І не тільки це є унікальним у цьому авто, а й самі колеса ззаду також ширші, ніж спереду. Передні колеса у неї мають ширину 245, а задні 265. І завдяки цьому електромобіль він більш стійкий на великих швидкостях і стабілізований. А головне, що я хотів вам сьогодні повідомити, так мовити, наостанок, це те, що автомобіль вже можна замовити, не передзамовити, а вже можна замовляти. І через компанію ChargeSpy ви можете це зробити дуже швидко. У описі є контакти, по яким ви можете подзвонити до менеджера та дізнатися усі питання, які вас хвилюють. Друзі, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним, в першу чергу корисним, адже наша команда не просто так багато розповідає про BYD, в даному випадку саме про Song L. Ми віримо, що ця компанія – це справжній показник ціни якості, і ми хочемо, щоб наші клієнти, які купували авто через компанію ChargeSpy, кайфанули від свого вибору та потім не жалкували. Друзі, новий Song L – це авто, від якого ви реально кайфанете. Не потрібен навіть повноцінний огляд, щоб це зрозуміти. Достатньо і тієї інформації, яку можна подивитися зараз в інтернеті, щоб зрозуміти, що це реально авто, на яке варто звернути увагу. Тому, якщо ви зацікавилися цим авто, я нагадаю, що у описі є контакти, по яким ви можете подзвонити до наших менеджерів і або замовити авто, або дізнатися ще якусь інформацію, якісь подробиці. Тому не вагайтеся, дзвоніть просто зараз і вибирайте авто, від якого ви дійсно кайфанете. А з вами був Влад. Всім бувайте!